Слава Ісусу Христу! Я звернулася до отця Олега з проблемою. В мене було аденома гіпофізу, така пухлинка в голові, яка відповідає за гормональну діяльність. І я лікувалася в лікарів, десь в зимі в мене знову почалося загострення, і подруга мені порадила піти до отця Олега. Я знаю, що така проблема може вирішитися тільки операцією або народженням дитини, коли гормональний фон нормується. Але я не могла завагітніти вже майже 8 років. 7 років, восьмий рік я живу з чоловіком і в мене нічого не вийшло, в зв'язку із цією хворобою. І я тільки один раз весною прийшла до отця Олега і вже на молитву так. І згодом я зрозуміла, що в мене таке щастя. Я завагітніла. Я навіть не сподівалася, я молилася просто за здоров'я, але я розумію, що моє здоров'я – це буде дитина, розумієте? І зараз я вже ходжу до отця Олега, прошу здоров'я моїй дитині, щоб все благополучно вирішилось. І я дуже дякую отцю Олегу і Богові за його милість, що в мене все так гарно вирішилось.
Слава Ісусу Христу! Я хочу розказати, прийшла я до отця Олега на молитву, і от такі відчуття бувають. Коли було, підпорядковувала я під час молитви, щоб до сповіді навернулися мої близькі. У мене так, я два чоловіки підпорядковувала, так два рази в мене такі були голки в серці. Потім на протязі молитви в інший день у мене, я теж підпорядковую свою родину, і в мене внутрішні такі є, підпорядковую свого похресника, і в мене таке щось переповзає всередині, а потім такий був палаючий вогонь. І так два рази, а другий раз вже палаючий вогонь був ніби впереді, ніби я стою біля того вогня, і вогонь впереді палає. Під час молитви такі проходять відчуття.
Слава Ісусу Христу! Ну, ми вже давали свідчення відносно нашої дитини, що наша дитина оздоровилася, відносно очей, тобто вже не потребує окулярів. Це одне з тих. Друге, що хотів сказати, водночас, ну, і мама, і дружина моя оздоровилися. Ми всі разом ходимо на молитву.
І я теж вже оздоровився, скажу, ну, майже повністю. У мене проблеми були з цим геморроєм. Так, ну, майже оздоровився. Само по собі проходить, скажу так. Ну, завдячуючи молитві. Але ще багато чого скажу, сам на собі переконався, що ще допомагає. Все після того, коли прийшов на сповідь до отця Олега. Насправді те, що жінка розказувала мені, мама розказувала, тобто, що дуже класно, треба йти на сповідь до отця Олега. Я, ну, чесно кажучи, не настільки це сприймав. Коли сам посповідався, відчув, що це таке. Ну, скажу, це не було 5 хвилин, це не було 10 хвилин, але воно було того варте. Настільки легко після сповіді було, ну і водночас після цієї сповіді воно почало все відбуватися. І ще хочу сказати, вчора під час молитви, коли отець Олег молився наді мною, поставив руку з Петрахім, так, коли молився наді мною, чесно кажучи, поставив руку, і зразу у мені такий жар, якщо, може, хтось знає, коли зігріваючі уколи дають, то починає зразу так по цілому тілу йти таке, ну, тепло ніби. І це мені в голові ніби щось штрикнуло сюди в голову, і зразу по цілій голові пішов жар такий. Я думав, що це, ну, може, це від руки тепло, може, ще щось. Я потім машину коли сів, попробував собі, то ні, в мене таке не вийшло. <laughs> Це все, ні, <laughs> моя рука не гріє. Ну, завдячуючи отцю Олегу, його молитвам, ну, і Господу Богу, ну, от у нас от таке у нас відбувається. Так.
Слава Ісусу Христу! Я би хотіла дати свідчення про звільнення, яке відбувається, відбулося в мене і відбувається вже ніби сьогодні другий раз таке, коли отець Олег на цьому розважанні молиться. І дуже так, коли роздумуєш, дуже так дивишся, і здається, що це все про тебе, і воно тоді якось звільнюється. На серці стає так, легко і вільно. І навіть було таке, що коли отець Олег говорив, то коли я приїжджала додому, було таке, що я навіть бачила, що воно, якби стається, що були такі вдома конфлікти всякі, що хотілося б їх якось уникнути, але вони є, коли ти приїжджаєш додому і думаєш, все буде мирно, все, і тут навпаки стає так дуже, дуже так всякі якісь такі конфлікти, і головне триматися Бога, щоб не забувати, що Бог нам допомагає. І дуже легко, відколи от ці розважання, дуже якось так мені дуже легко і На душі, таке йде звільнення. І ти починаєш розуміти і спокій на душі, і так, коли отець Олег говорить, то ти думаєш, а так треба мені поступити, ну, там, от, в майбутньому, що так там в тій ситуації так поступити, а в тій інакше. Ти починаєш роздумувати і, ну, удосконалюватися справді, так як Бог цього хоче. І дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! До отця Олега вже ходжу довго, 4 роки. Зараз даю свідчення за тата свого. Він зараз на операції, на око. Йому забрали око, і операція пройшла нормально, але дуже не хотів іти до сповіді, до причастя, помазання. Відмовлявся, операцію йому зробили без святих, без Євхаристії, не прийняв, не хотів, мене вганяв з палати. Ми з отцем Олегом молилися 2 дня. І сьогодні прийшов священник. Він ще казав мені, що ні, священник прийшов, і він все зробив. І сповідь, і причастя, і олеопомазання. Дякую Богові, і отцю Олегу за молитви. Ми вчора за це молилися.